Всім доброго вечора, вітаю. двадцять четверте жовтня, дев'ятнадцята нуль три. У мене таке відчуття не дуже приємне. Я хочу подивитися, щоб, знаєте, заспокоїти, як кажуть, і себе, і людей, які поряд зі мною. Які зі мною, які на моєму каналі, які мене знають, щоб вони теж трошки е, були, ну, в курсі событий. Давайте ми з вами глянемо до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Запоріжжя. Чи буде захоплено росіянами, російською армією? Дивіться, які у нас карти. Практично вони всі позитивні. Про що вони нам кажуть, я вам кажу зразу. Це щось нове, ведуться нові, опять-таки, не нові, нові і старі, не так, новий старий рік, так ото і тут. Перемовини, клопотання, влади, влади. Тут йдуть ресурси, це позитивна карта. Давайте роздивимося. Ці переговори пройдуть успішно, до речі. Договор буде якийсь складений. Військові наші. Вийшли військові. Проблеми у наших військових. Це я так заглянула туди подалі. А тут отак от третя, да? Я отак от їх і покладу. Тут три і тут три. Вони вроді як оце нове рішення приймуть. Вроді як все домовляться. Хто це домовляється? Хто це, хто, пере, хто веде перемовини? Ну тут держава показана. Тут держава показана. Ключ у держави. Роздоріжжя, зрадники. З іншою країною переговорюються. Ці переговори проходять успішно, вони практично будуть продавати наш, наше Запоріжжя. По результату. Оцей ресурс, гроші, люди, ресурс міста. Дивіться, як цікаво розклався.
Вони вроді будуть мати. Але це ще не ясно. Це все ще в мріях таємних чи не таємних, але скритих. Поки що буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. А тут у нас показало, що буде е, військова, військові будуть захищати. Мені не подобається оця карта. Вона мені дуже не подобається, вона показує про те, що слабенько. Люди, ну тут буде захист. Якщо дивитися дно, дуже швидко йде трансформація з горою. Ми проходимо проблеми, у нас буде дуже все мінятися, і місто буде, місто будуть руйнувати. Я так розумію, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року вони не зайдуть в місто. Люди причетні до влади. Я не скажу, що це конкретно Федоров, ні. Не можу я такого сказати, я не яснобачуща. Люди причетні до влади, до адміністрації міста, або люди, які конкретно тримають місто, це може бути і кримінальні структури також, ви це прекрасно розумієте. Куди ділися всі донецькі? Донецькі всі приперлися до Запоріжжя. Глобальна їх маса приперлась до Запоріжжя, а потім вони поїхали далі. Але якась кількість їх тут залишилась. Ситуація в Запоріжжі дуже опасна, але до кінця дві тисячі двадцять четвертого року місто буде нашим. Але, щоб ви розуміли, ситуація дуже непроста. Ця чуйка, вона в мене з'явилася, чесно кажучи, десь пару днів. Отак от вона зріла, зріла, і вона з'явилась в мене. І я довгий час, ви знаєте, була впевнена в тому, що місто не здадуть. Перша карта втрати. Чи візьмуть місто росіяни? Ні. Перша карта ні, вони несуть втрати. І те, що вони хочуть землю взяти, місто наше, тут іде янгол. Вони довгий час, довгий час не можуть цього зробити. Не можуть. Вони не можуть довгий час цього зробити. І допомога йде, і все. А вони не можуть цього зробити. Ось якась радість у них тут іде. Тут щось вони, щось тут у них ідуть, якась задумка от іде. Тут оце ДРГшники. До речі, в них в їхніх рядах є також зрадники. Так що, хто там слухає, сидить, у вас в рядах зрадники. Причому не в останніх, як кажуть, не на останніх посадах.
Ну, вони так працюють, непонятно як ці зрадники, не, не, не вашим, не нашим, чесно кажучи. Ну і от опять іде, у них вони збирають сили, пусте, пуста, пуста робота, пажики. Ні, поки що я не бачу люди, щоб тут, ні, я не бачу тут захвату зараз, що вони зайдуть. Ну, що це за карта для них? Що це за карта? Як це можна зайти з луною? Як, що, на, що у них тут? Ось вони захищаються. Це ж я їх дивлюся. Їх дивлюся. У них там розбрат. Їхні оці всі, що заходять, допомагати їм будуть, воно дьявол їм іде. У них уже таке було, була така сила. Але це ілюзія. Ну, будуть шпуляти, будуть кидати, будуть щось іще придумувати. Ну, таке. Ні. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Запоріжжя не візьмуть. Це і дно показало. Хотіла це подивитися. Тепер я хочу подивитися Івана Федорова, чи реально Іван Федоров, який зараз голова військової Запорізької адміністрації, чи причетний він до якихось перемовин з росіянами, щоб здати місто Запоріжжя. Ви знаєте, по початку в нього були такі, якісь такі речі, ось дивіться, по двійки жезлів. Він така людина подвійного такого дна, знає міру, дуже дивіться, яка карта. Він себе захищати буде. Він захищений. І хочеться, і колиться. Оце то, що він хотів, те, що він бажав, якось все розсипалось, не вийшло у нього. Бажання в нього було, до речі. Було бажання, було таке. Були до нього, поступали предложення, скажімо так. От. Ну і отут у нього, його, і він під наглядом. Навіть оця карта каже про те, що він, він здасть. Нажати на його слабкі моменти, він здасть. Але за це, я так розумію, він хоче, щоб він був захищений, щоб він був, мав владу. Ну, річ в тому, що він в цьому не впевнений. Він такий парень, люди, він дуже непростий парень. Йому пригрозили сто процентів, що його приб'ють. Приб'ють, в тюрму посадять, будуть мучати його. Це, це він, він москалям не вірить. Він отак хитається, бачите, от він з ними мав зв'язок, він їм не вірить.
Він під наглядом. Да, це наш нагляд. Він під наглядом. Цей дядечко. Давно, давно. Ну, він не дурачок. Я вам давно казала, він поніс багато втрат по своєму бізнесу. Він хоче його, і він вже його практично там зібрав до кучі. І має то все. Ну, він гроші заробить. Ні, він не довіряє росіянам, він їх боїться. Він не довіряє їм. Це раз. І друге, він боїться, за ним йде нагляд, він ще боїться того, що він, якщо його не приб'ють свої, його приб'ють москалі. А так би він аж бігом пішов би. Він, от зразу перша жезлова двойка. Безперечно, безперечно, він би запросто, якщо б йому дали такі умови нормальні надали, він би запросто. Поки що він тримає Запоріжжя. Я не знаю, як надалі. До кінця дві тисячі двадцять четвертого я б його, я б його поміняла. Я би поставила військового сюди. Провіреного, перевіреного військового. В, на воєнну адміністрацію. А помічник хай буде цивільний, хай він руководить цими комунікаціями, цими всіми хозяйськими ділами. І все. Тобто перший, перший зам по військовим, другий зам по хозяйським ділам міста. Ось так. Так треба робити під час війни. Треба строїти не під, підземні школи, а всі гроші на військових, щоб вони держали місто. Ось куди треба гроші, а не на школи. Це викинуті деньги на ці школи. Так вам скажу. З двох варіантів. Якщо, до, якщо здасце, зда, здане буде місто, то нахер ті школи нам. По-перше. По-друге, якщо буде не здане, ми переможемо, нахіра ті підземні школи. Люди вже насиділися по підвалах. Що так, що так, вони не потрібні, розумієте? Ну ладно, що тепер зробиш? Не ми ж керуємо, бачите. То асфальт турки кладуть по всій Україні, то школи строять підземні. Оці дві карти, оці дві карти, отак, в такому сочетанні, практично показують тюрму. Ми дуже близько до цього, до, до цього. Це наша земля. Ми за неї будемо боротися. І дивіться, які у нас сили. Пажики. Пажики. Це по кількості. От прикиньте собі підрозділ тридцять чотири людини чи тридцять сім, от не пам'ятаю я там. За півроку осталося дванадцять людей. І це, кажуть, що дуже хорошо. Представляєте собі ці втрати?
Буде пошкоджено місто. Ну, йде перемога. Що це? Будемо очікувати, да, нас будуть бити, але ми будемо очікувати все ж таки допомогу. Допомога прийде. Трансформація. Дьявол. Ого-го. Коротше, тут довга історія. Довга історія. Я хочу подивитися пажиків, як вони будуть справлятися. Тут король прийшов, слава Богу. І допомога, слава Богу. Імператриця наша земля. Мир і зірка. Ой, так, я не хотіла цю карту, чесно вам скажу. Ця карта колесниця. Це движення. Чи зайдуть? Чи зайдуть? Ну, вона лягла вже, скажімо так, не першою, не другою, не третьою. Вона лягла четвертою на цю карту. Ну, будемо все ж таки сподіватися, що це зайдуть наші. Тому що йде інформація, йде закруглення ситуації і колесниця движення. Далі йдуть наші. Тому чому я і сказала, що будемо сподіватися, що це наші вже будуть тут богувати. Але це дуже тяжко. Місто буде побите. Місто буде побите, допомога буде йти, і потім опять будуть зміни по дьяволу, опять, бачите, оце подвійки. Будемо колихатися, але потім опять приходить захист. Тобто, я вам скажу так, двадцять п'ятий рік, я не бачу там глобальних змін. Якщо тільки через рік у нас зайде сто самольотів, еф шістнадцять там, чи в складчину якось вони будуть там. Тобто у нас будуть, скажімо так, два полк, буде полк, два полка самольотів. Ну, сто самольотів це все ж таки, все ж таки хоч щось. Це не шість і не дванадцять, розумієте? А, донышко яке було. Бачите, яке донышко, захищаємось. Захищаємось, радості тут у нас немає. Немає, вона між такими картами йде, бачите? Люди будуть пити, бухати, нюхати всяку гидоту. Ай. Дуже багато зрадників. Погані карти. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року місто не окупується, але будуть обстрілювати, буде дуже тяжко хлопцям. Розумієте, нема людей. Все. Скоро нас нікому, от я маю на увазі дівчат, жінок, дітей, скоро нікому буде захищати. Скажу вам більше. А, мобілізація жінок. Дивіться, Ізраїль. Там жінки всі під ружьом, ну, які можуть, які хочуть і можуть. А, чим вони там займаються? Вони під ружьом. В тому, чим ми відрізняємось від Ізраїлю, там воюють усі. І діти міністрів, і діти прибиральників. Якщо б у нас було так, як в Ізраїлі, щоб воювали усі, Був би, була б зовсім інша картинка. Все, люди. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.